Як розрахувати середню зарплату для обчислення компенсації днів невикористаної відпустки? Розберемо покроковий алгоритм. 8 вересня 2023 року уряд затвердив постанову за номером 957, якою були внесені зміни до порядку сотого з обчислення середньої зарплати. Зміни діють з 12 вересня 2023 року. Одні із змін стосуються нових правил визначення середньої зарплати для компенсації за невикористану відпустку. З'ясуємо, як при виплаті компенсації з 12 вересня та пізніше правильно визначити середню зарплату. Насамперед нагадаємо правила визначення розрахункового періоду. Так, відповідно до пункту 2 порядку сотого, обчислення середньої заробітної плати для оплати часу відпусток, надання матеріальної грошової допомоги або виплати компенсації за невикористані відпустки проводиться, виходячи з виплат за останні 12 календарних місяців роботи, що передують місяцю надання відпустки, надання матеріальної грошової допомоги або виплати компенсації за невикористані відпустки. Працівникові, який пропрацював на підприємстві менше року, середня заробітна плата обчислюється, виходячи з виплат за фактичний час роботи, тобто з першого числа місяця після оформлення на роботу до першого числа місяця, в якому виплачується компенсація за невикористану відпустку. Тобто загальні норми визначення розрахункового періоду залишилися без змін. Але в пункті 2 порядку сотого додано новий абзац, який докорінно змінює правила розрахунку середньої зарплати для компенсації за невикористану відпустку. Так, новим другим абзацом пункту 2 порядку визначено, що обчислення середньої заробітної плати для виплати компенсації за невикористані відпустки, на які працівник набув право до 31 грудня 2023 року, проводяться, виходячи з виплат, нарахованих у 2023 році. Отже, розберемо, як правильно застосовувати ці нові норми, особливо для працівників, які звільняються зараз до 31 грудня 2023 року. На це питання відповіли в Мінекономіки. 15 вересня на їх сайті з'явилось роз'яснення, згідно з яким середня заробітна плата для виплати компенсації за невикористані відпустки, право на які у працівника з'явилося до 31 грудня 2023 року, обчислюється, виходячи з виплат за фактичний час роботи у 2023 році, що передують місяцю виплати компенсації за невикористані відпустки, починаючи з 1 січня 2023 року. Давайте розглянемо це на прикладі. Припустимо, що працівник працює на підприємстві більше року.
Він звільняється 3 жовтня 2023 року. В даному випадку, згідно із роз'ясненням Мінекономіки, розрахунковим періодом для нього буде період з січня по вересень 2023 року. Зарплату, нараховану в цьому періоді, слід поділити на 273 календарні дні. Інший приклад. Працівника було прийнято на роботу 6 лютого 2023 року. Він звільняється 29 вересня 2023 року. Працівник не відпрацював 12 місяців, тому для нього розрахунковим періодом буде період з березня по серпень 2023. Повні календарні місяці 2023 року, які передують місяцю звільнення працівника. Адже саме в такому місяці при звільненні працівника йому виплачується компенсація за невикористану відпустку. Ще один приклад. Працівника було звільнено 8 вересня 2023-го. Який буде розрахунковий період в даній ситуації? Постанова 957, якою були внесені зміни до порядку сотого, була опублікована в газеті «Урядовий кур'єр» 12 вересня 2023 року. Отже, нові правила розрахунку суми компенсації за невикористані відпустки слід застосовувати з дня офіційного опублікування постанови 957, а саме це 12 вересня 2023 року. В даному прикладі працівник був звільнений ще до запровадження змін. Тож для нього визначаємо середню зарплату за старими правилами, а саме виходячи із заробітку за останні 12 місяців з вересня 2022 по серпень 2023 року. Абзацом 7 порядку 100 передбачено таке правило. Час, протягом якого працівник згідно із законодавством не працював і за ним не зберігався заробіток або зберігався частково, виключається з розрахункового періоду. Це правило діє і зараз. Тобто, якщо у розрахунковому періоді у працівника були дні не відпрацьовані згідно із законодавством, то такі дні слід виключити із розрахункового періоду. Приклад застосування цього правила наведено в роз'ясненні Мінекономіки. Працівник звільняється 15 вересня 2023 року. У травні 2023 року на підприємстві було оголошено простій з оплатою 2/3 від посадового окладу. При звільненні працівнику слід виплатити компенсацію за 20 невикористаних днів відпустки. Отже, розрахунковим періодом для обчислення середньої зарплати буде січень-серпень 2023 року. В такому розрахунковому періоді працівнику була нарахована зарплата в розмірі 81 250 гривень, в тому числі оплата періоду простою 7 050 гривень. Відповідно до абзацу 7 пункту 2 порядку з розрахункового періоду виключається період оголошеного на підприємстві простою, який оплачувався частково, а саме з 1 травня 2023 по 31 травня 2023.
Отже, із загальної кількості календарних днів періоду, а це 243 дні, слід виключити 31 день простою, який був оплачений частково. Також при розрахунку середньої зарплати не включаємо до розрахунку оплату простою в розмірі 2 треті окладу в розмірі 7050 гривень. Таким чином, середня зарплата для компенсації за невикористану відпустку буде становити 81 250 гривень мінус оплата простою 7050 гривень поділити на 243 дні мінус 31 день простою. Сума компенсації становить 350 гривень і помножити на 20 календарних днів дорівнює 7 тисяч гривень. Це особливі правила визначення розрахункового періоду та середньої зарплати для працівників, які будуть звільнені до кінця 2023 року. Але в наступному році потрібно також застосовувати нову норму щодо компенсації за невикористану відпустку. Давайте ще раз згадаємо нове правило порядку 100. В новому абзаці пункту 2 визначено, що обчислення середньої заробітної плати для виплати компенсації за невикористані відпустки, на які працівник набув право до 31 грудня 2023 року, проводиться, виходячи з виплат, нарахованих у 2023 році. Тобто, якщо, наприклад, працівник буде звільнятись у березні 2024 року і йому буде виплачуватися компенсація за невикористані дні щорічної відпустки, то потрібно розподілити дні невикористаної відпустки, на які працівник набув право до 31 грудня 2023 року та після 1 січня 2024 року. Річ у тому, що згідно з оновленими правилами порядку 100, розрахунковий період для них буде визначатися по-різному. Припустимо, що при звільненні у березні 2024 року працівнику слід компенсувати 15 днів щорічної відпустки. 10 днів були накопичені станом на 31 грудня 2023 року. І ще на 5 днів відпустки працівник набув право за період з 1 січня 2024 року по день звільнення. З урахуванням нового абзацу пункту 2 порядку 100 середню зарплату для компенсації 10 днів відпустки потрібно визначати, виходячи з виплат за січень-грудень 2023 року, тобто з урахуванням виплат, нарахованих у 2023 році. А середню зарплату для інших 5 невикористаних днів відпустки, право на які виникло в період з 1 січня 2024 року по день звільнення, слід визначати за загальними правилами порядку 100, а саме виходячи з виплат за останні 12 місяців, що передують місяцю виплати компенсації, а саме за період з березня 2023 року по лютий 2024 року.
А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську відеоплатформу, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської відеоплатформи. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!